Добрий день! Сьогодні в нас з вами екскурсія. Що можна побачити, почути та відчути навесні? Пригадай, який сьогодні день, пора року, які її ознаки. Розкажи мені про стан неба, чи були сьогодні опади. Сьогодні у нас буде урок-екскурсія. Ми проведемо його на шкільному подвір'ї. Якщо ви працюєте дистанційно, то будемо переглядати за нашим відеоуроком. Будемо спостерігати за весняними змінами в навколишньому світі. Давайте прочитаємо вірш, який називається «Посадимо гай». Щоб красувався рідний край в зеленому гіллі, посадим на горбочку хай сосну й дубки малі. Високі стануть дерева, підіймуться до хмар. У гаї житимуть сова, зозуля і шишкар. Тут зійдуть проліски ясні, фіалки і розмай. Розквітне ними навесні увесь зелений гай. Протопче лиска тут сліди, прискаче й зайчик сам. І люди, що прийдуть сюди, спасибі скажуть нам. Будь ласка, скажіть мені, чому у вірші люди мали сказати спасибі дітям? Правильно, тому що діти посадили гай і через багато-багато років там стала дуже-дуже чудова природа. Скажи, будь ласка, які ти знаєш весняні місяці? Правильно, це березень, квітень, травень. А чому весняні місяці отримали такі назви? Тому що у березні розпускаються сережки в берези, починається сокорух. І вони починають набубнявіти. Чому є квітень? Тому що місяць квітень названий так, тому що всі квітки починають квітнути. Дерева, більшість дерев також вже розквітає в квітні. А травень? Зеленіє травичка, розпускаються листочки після цвітіння на деревах, листя стає густішим. Дітки, озирніться, як же гарно навколо. Пригадайте, як називається усе, що нас оточує. Все, що нас оточує, називається довкілля або світ навколо нас.
Пригадайте, будь ласка, як виглядало подвір'я восени? Правильно, воно було жовто, жовто-гаряче, червоне. Чому? Тому що було кольорове листя. Навесні починають зеленіти листочки, і рослинки починають прокидатися від сну. А яким буде подвір'я влітку? А яке воно було взимку? Пригадайте, будь ласка, що змінилося із приходом весни? Скажіть мені, будь ласка, а які ж ознаки весни вам знайомі? Дійсно, весною вся природа оживає. А які почуття виникають у вас з приходом весни? Правильно, стає веселіше, так покращується настрій. Так від того, що сонечко починає сяяти, від того, що травичка зеленіє, від того, що можна вже побачити на вулиці малесенькі квіточки. Від цього нам стає краще, так та веселіше. А які зміни сталися в неживій природі? Правильно, підвищилася температура повітря, сонечко пригріває вже більше, день став довший, вітер тепліший, небо голубе, блакитне. А як змінилася жива природа? Набухають бруньки, з'являються перші листочки, пташки повертаються з вирію. Вони починають будувати гнізда, тваринки виводять своє потомство. А як змінюється життя людей навесні? Люди починають готувати городи, обрізають дерева та інше. Давайте подивимось, як змінилася висота сонця на небосхилі. Спробуйте провести дослід. Протягом п'яти днів вимірюйте кроками в один і той самий час довжину тіні від дерева. Спостереження записуй. Скажи, що можна побачити, почути чи відчути навесні?
Продовжуйте спостерігати за станом неба, опадами, температурою повітря та записуй обов'язково все це у щоденнику спостережень. Весна – це пора року між зимою і літом. Весняні місяці – це березень, квітень, травень. Будь ласка, скажи, а які ознаки зими ще можна спостерігати в березні? А які ознаки літа з'являться уже в травні? Поділіться своїми спостереженнями під час весняних прогулянок в ліс чи парк. Дайте відповіді на запитання. Що було цікаво для вас сьогодні на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися чи навчився ти на уроці? Обери цеглинку, яка покаже, як ти працював чи працювала на сьогоднішньому уроці. Оціни себе. За увагу, ви чудово попрацювали. Я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на тебе!